Його як побили, такого закатували, <laughs> тому що такі побої. І він
Її сина визнали ухилянтом і засудили до трьох років тюрми. Нещодавно у травні доставили в Дрогобицьку колонію. А після того не минуло і двох тижнів, як ледь живого, без свідомості, привезли в реанімацію. Так розказує пані Лідія. Жінка переконана, що сина сильно побили.
його привезли з, з колонії, він був в Луцьку в СІЗО почти тиждень, потім, я вже точно не знаю, во Львові, і в колонії був. Ну, і він його вже привезли, майже мертвого в реанімацію привезли, побитого, синього, в наручниках кинули, як собаку, він весь синій був. І я ця служительниця поїхала, то їй так розказала, це, розказали, що якого його привезли. І, і якщо б вона не бачила, я б нічого не знала. А вона так сказала, що, каже, він був висохший геть очі і вже були пролежні, і весь побитий.
Ми бачили Владислава рік тому. Тоді його тільки почали судити за ухилення від мобілізації. Чоловік розказував, що в дитинстві довго хворів на туберкульоз і має підтвердження з тубдиспансеру.
То в мене така хвороба, якщо я захворію, то я ще заражу ще не одну людину.
Але військово-лікарська комісія визнала його придатним до служби в армії. Три роки тюрми дали і в суді першої інстанції, і в апеляції. Вже як з колонії опинився в реанімації, розказує мама, у нього виявили й інші хвороби. Чоловік мав одразу кілька смертельних недуг, котрими могли заразитись оточуючі.
Перший лікар зразу сказав, що йому залишалося жити півроку, бо він смертельно хворий, бо вже хвороба вже мінімум п'ять-шість років вже була ця хвороба. Його опухоль головного мозку була. Бо якщо б ВЛК визнали, ще б його можна було спасти. Але як і його побили, в СІЗО били, і, і в цьому, так як його геть він побитий був. Пухлину виявили вже там на місці, вже як його без сознання кинули синього побитого в наручниках там в коридорі. І тоді врач вже зробили всі <laughs> ще аналізи зразу, а вже як розрізали, то да, там вже почти голова вся була поражена.
Але то, що нам сказали лікарі в лікарні, то сказали, що якби його не побили, ну, то, що його дуже сильно побили, і ну, він не зміг витримати, його тіло просто це все не перенесло.
То як же його обстежувала ціла військово-лікарська комісія медиків на Волині? Ось що розказував Владислав, ще як був живий.
І мене зробили придатним. Завели в кабінет, на ньому писало капітан. Мене просто почали залякувати сроком.
Як це виглядало, яким чином?
Ну, як сказали, ви не прийдете, вам світить від трьох до п'яти.
Говорю, за що? І мене зробили на рівному місці злочинцем. Я подав жалобу в, в військову прокуратуру, в поліцію. Вони просто вийшло, прикрили її. Ну, цю військову лікарську комісію, цих людей з Т Ц К.
І я так думаю, якби вже мер у своєї хвороби, я не можу, як він витерпів, він же так хворий був. Він мені не казав, що він пив якийсь от від голови, жалівся, що боліла голова. Каже, мам, я здоровий, комісія два рази я проходив, здоровий, визнали.
Спочатку після смерті Владислава поліція відкрила кримінал за статтею «Умисне вбивство». Рідні кажуть, що судово-медичну експертизу робили довго, майже місяць.
Я приїхала, ну, в, в морг, експерт я тут вже ж робив експертизу, я в нього питаю, говорю, ну, синці на тілі щось є? Каже, ні, кажу, ну там пару, каже, синців. Кажу, як немає? Кажу, якщо в документах, кажу, ну, є побої. А він каже, ні, синців, каже, немає, ну то ж, каже, скільки він вже лежав, може, посходили. Я дзвоню до слідчої, я дзвоню, вона від мене не бере трубки. Мій чоловік дзвонив, не бере трубки. От. От мама тільки до неї дозвонилася в п'ятницю.
Судмедексперт написав, що причиною смерті чоловіка є його захворювання, а синці на тілі, то, мовляв, він сам десь так падав і до смерті то немає ніякого відношення. І що б ви думали, провадження вже закрили, мовляв, винних у смерті чоловіка нема.
За що?
Будемо подаватися і ще далі.
Нас лікар дав, це вони дадуть неправдиве.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.